Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.
дванадцяте вересня розпочинаємо звіт міської влади за минулий тиждень. Майже місяць залишився до нового опалювального сезону. Комунальні підприємства продовжують роботи з комплексної підготовки житлового фонду, об'єктів теплового, водопровідно-каналізаційного та дорожнього господарства. Саме про підготовку до зими звітували керівники міст та районів області, а також керівники комунальних та енергопостачальних підприємств на колегії у Дніпропетровській О Д А, яка пройшла сьомого вересня. Про підготовку міста до нового опалювального сезону звітував заступник міського голови Єгор Харитонов. Жовті Води перші в області по проплатам за тепло. Проте це не зменшує рівень заборгованості комунального підприємства «Жовтоводськтепломережа» за електроенергію та транспортування природного газу. На сьогодні загальна заборгованість підприємства становить сім цілих шість десятих мільйона гривень. За інформацією комунального підприємства «ВЖРЕО», на сто дев'ять будинків вже підготовлено паспорти та акти готовності до опалювального сезону. Головною новиною минулого тижня стало те, що міська влада розпочала роботу над програмою децентралізації централізованого опалення міста. Два дні міський голова Володимир Абрамов перебував на науково-практичній конференції «Модернізація житлово-комунального господарства – основа забезпечення належного рівня якості життя та сталого розвитку громад. Опалювальний сезон дві тисячі шістнадцять - дві тисячі сімнадцять. Проблеми, шляхи вирішення» та на другій міжнародній спеціалізованій виставці «Вода, тепло, будинок». Захід проходив у рамках програми «Школа доброго врядування», організаторами якої є Всеукраїнська громадська організація «Клуб мерів». До участі також були запрошені народні депутати України, представники Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України, Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, а також представники Держенергоефективності України. Міський голова Володимир Абрамов був єдиним, хто задав питання запрошеним гостям стосовно створення та подальшого розвитку конкуренції на ринку природного газу та електроенергії для монополістів. На жаль, відповіді та роз'яснення з цього приводу ніхто не надав.
Вже більше місяця всі держзакупівлі здійснюються виключно через систему електронних державних закупівель «Прозоро». З першого серпня цього року введено в дію положення Закону України про публічні закупівлі. Жовті Води одні із перших в області почали користуватися системою. Перші закупівлі відбулися вже у січні цього року. Міська влада продовжує роботу щодо забезпечення ефективного та прозорого здійснення закупівель, запобігання проявам корупції та прагне популяризувати розвиток добросовісної конкуренції. На другому пленарному засіданні чергової дванадцятої сесії Жовтоводської міської ради, яке відбулося дев'ятого вересня, було затверджено порядок застосування систем електронних закупівель товарів, робіт і послуг. Відтепер усі комунальні підприємства, структурні підрозділи Жовтоводської міської ради та її виконавчого комітету зобов'язані здійснювати закупівлю товарів, робіт та послуг із застосуванням системи електронних держзакупівель відповідно до затвердженого положення. Окрім того, міська влада організовує навчальні та інформаційні семінари по системі електронних держзакупівель «Прозоро». Вже вдруге на базі виконавчого комітету проходить семінар по «Прозоро» як для головних розпорядників бюджетних коштів і комунальних підприємств, так і для підприємців міста. Під час проведення інформаційного семінару, який відбувся восьмого вересня, заступник голови громадської організації «Платформа «Громадський контроль» Денис Селін детально розповів про роботу у системі «Прозоро» новачкам, а досвідчені користувачі змогли задати найбільш актуальні питання. шостого вересня розпочала свою роботу експертна група зі здійснення аналізу відповідності та оцінки проєктів, реалізація яких буде здійснюватися за рахунок бюджету участі у дві тисячі сімнадцятому році. Було перевірено усі подані проекти на реалістичність їх виконання, правильність заповнення форм, відповідність цін, зазначених у кошторисах. Майже всі проекти було відправлено авторам на доопрацювання. Протягом двох тижнів до двадцятого вересня автори мають відкоригувати свої проекти згідно рекомендацій членів експертної групи та повторно надати їх до відділу економічного та інвестиційного розвитку.
сьомого вересня розпочала свою роботу єдина система електронних петицій до Жовтоводської міської ради. Створити петицію може кожен житель міста. Головне – зібрати на її підтримку не менше ста підписів протягом тридцяти календарних днів з дня її оприлюднення. Розгляд електронної петиції здійснюється невідкладно, але не більше десяти робочих днів із дня оприлюднення інформації про початок її розгляду. На сьогодні у системі вже зареєстровано три петиції. Це вирішення питання з будівлею колишнього кінотеатру «Супутник», асфальтування дороги по провулку Запорізький та ведення єдиної електронної бази даних для комунальних підприємств, установ та організацій міста для спрощення процесу подання документів. Щорічно у другу суботу вересня відзначається День фізичної культури і спорту України. В цьому році професійне свято припало на десяте вересня. Третій рік поспіль міська рада визначає кращого спортсмена міста. Ним утретє стає Романенко Роман, майстер спорту міжнародного класу з легкої атлетики, неодноразовий переможець та призер всеукраїнських, європейських та світових змагань з легкої атлетики. Вдруге в місті призначено стипендію юному спортсмену за особисті видатні досягнення в спорті серед юнацтва та тренеру, що виховав переможця. В цьому році це Софія Бердинських, вихованка тренера ДЮСШ Євгена Шутенка. Також до Дня фізичної культури і спорту України на базі фізкультурно-оздоровчого центру державного підприємства «Східний гірничо-збагачувальний комбінат» було проведено останній тур спортивних змагань у залік спартакіади підрозділів комбінату та День відкритих дверей відділення легкої атлетики ДЮСШ, а також загальноміські змагання з боча. Відділ освіти виконавчого комітету Жовтоводської міської ради звертається до підприємців міста з пропозицією взяти участь у конкурсі на організацію роботи буфетів у загальноосвітніх навчальних закладах міста.
Пропозиції просимо надавати до дванадцятої години шістнадцятого вересня до відділу освіти на ім'я начальника Левіної Любов Василівни. За додатковою інформацією звертайтеся до відділу бухгалтерії за телефоном три тридцять вісім двадцять. Відділ у справах сім'ї, молоді, фізичної культури та спорту запрошує всіх жовтоводців приєднатися до перегляду півфінальних дитячо-юнацьких змагань з футболу «Шкіряний м'яч дві тисячі шістнадцять» на Кубок Дніпра один. Змагання відбудуться на базі фізкультурно-оздоровчого центру державного підприємства «Східний гірничо-збагачувальний комбінат» сімнадцятого вересня о десятій годині.
Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.